Якщо не зробити цей дренаж, то обов'язково буде підмочування ґрунтів, обов'язково буде аварія на метро. І це було в 2015 році. Є заключення генпідрядника, СУПРА, комісії ТНС КМДА, собственно, того ж Інституту будівельних конструкцій 2019 року, що замочування вже іде. В 2019 році перестали взагалі відкачувати воду. І ви розумієте, що за цей час там різниця між цим котлованом та станцією метро там 9-15 метрів. Там вже все замочено. Там дуже аварійна ситуація. І вони навмисно довели цю ситуацію. От, вони навмисно зараз кажуть про постанову Верховної Ради, про арешт, накладений в рамках кримінальної справи, тому що вони єдине, як збиралися оце все ремонтувати, не проводити протиаварійну роботу, а будувати той торгівельний.
18:15 доганяємо.